Мы не дадим забыть международной общественности, что последователи Гитлера не остались в тысяча девятьсот сорок пятом году. Нацизм возрождается.
Что британцы лезут? Вот это же столетиями происходит.
Вот я не понимаю этого вашего подхода абсолютно.
А, как, а какого? А что?
Почему вот так вот, вот то, сё? Да Посейдон и все.
У меня это чувство вины заест, я тебе даже передать не могу. Тигран иногда вот так просто, я ты куку просто, просто куку.
Смотреть с этого ракурса похож на вертолет, а если с камеры, то это не вертолет.
Дайте мне мирную жизнь, чтобы я грешил как раньше. И не мешайте мне жить. Не мешайте мне путешествовать.
Ретранслятор на ослике.
Ну, ну, тоже ничего.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, як і завжди, чітко за розкладом. Тут я вам розкажу, що відбувається на московських болотах, ну і чи справді розпочалось те саме триденне перемир'я. Але про все по черзі. Не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. І, звісно ж, найголовніше – це підтримка Збройних сил України, адже не буде нашої армії, не буде і нас. Не забувайте про наш збір в підтримку дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на еф пі ві-дрони, і вже я радо вам повідомляю, що понад двісті п'ятнадцять тисяч є на рахунках наших військових, але треба збір, звісно ж, закрити. Тож дивіться нас, слухайте і не забувайте донатити. Ну і нібито, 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 я скажу втретє, від сьогоднішньої ночі розпочалось триденне перемир'я. Але тут справедливості заради треба внести уточнення, яке саме? Без ракет та шахедів – так. Але тим не менше росіяни продовжили атаки по всій лінії фронту. Про це сьогодні повідомив очільник Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга. Тобто, нібито в небі тиша, а на землі все продовжується. І незважаючи на те, що українські дрони поки не залітають за поребрік, росіянам з того чомусь не легше. Адже колапс, який спричинили наші атаки, продовжується понад добу. Тобто сам колапс тягнеться і по сьогодні. Тисячі пасажирів і досі залишаються у заручниках нескінченних затримок. Аеропорти нібито відновили роботу, але деякі пасажири все ще продовжують чекати на свої вильоти понад тридцять годин. Тож будемо чекати на продовження цієї фантастичної пригоди, але, звісно, вже після псевдоперемир'я.
Вертолет. Смотри в камеру мне. Это не вертолет. Это не вертолет, что ли? Это не вертолет, он просто круглый. Он просто круглый. А что за круглая херня? Он просто круглый.
А еще он так медленно летит. Не, ну... Звоните. Не, не смотреть с этого ракурса похож на вертолет, а если с камеры, то это не вертолет. Это не вертолет. Звоните, блин! Он пульнул что-то туда. Да. Он что-то пульнул.
Це, звісно ж, наше тотальне недопрацювання, що росіяни так погано розбираються в тому, як виглядає гелікоптер, а як виглядає шахеди. В Україні майже всі можуть відрізнити навіть за звуком того, як летять російські ракети. Балістика, крилаті чи якісь інші. Ну а росіянам ще вчитись і вчитись. Але все одно, незважаючи на те, що і справді Україна сьогодні не запускає безпілотники, в Росії очкують, а раптом в день Че щось відбудеться. Тож, як сьогодні вже вони повідомляють, президент Зеленський вже на польському кордоні. Єрмак тримає ужгородський котел, всі урядовці втекли. Бо через свою провокацію на дев'яте травня нібито всі наші бояться ударів возмездия від росіян. Принаймні так передає найбрехливіше пропагандистське радіо. В домі за старшого в Україні не лишилося нікого. Дивно, бо наче сьогодні ми бачили, як вся Верховна Рада голосувала за ратифікацію угоди зі Сполученими Штатами Америки, і там були урядовці. Ну а ще бачили, що Зеленський покладав квіти до меморіалу вічного вогню. Може, в нашого теж просто з'явився двійник? Гаспарян просто, друзі, пережити не може, як і Путін, як і увесь режим, що їх більше ніхто не боїться. Ані ударів орешником, ані ядеркою, ані їхніх наступів. Україна робила і продовжуватиме робити все для того, щоб захистити себе, як би не бісилися російські чорти.
Допустим, да, завтра куда-нибудь прилетит. Это же не обязательно Москва. Ну, например, в Ростов. Москва по каналу закрытой связи говорит, все, они достали. Мы их предупреждали, ублюдков конченых, они не понимают. Значит, будем сейчас воспитывать по-настоящему. Вот как доктор прописал, как вы в Ираке. Ну, чтобы американцы сразу понимали степень как бы сдеца, который предстоит. Ну, они искренне уверены, что все так и будет. При этом весь этот политикум свинтил в массе своей вместе с семьями, потому что они понимают, что может быть. Это вот очень яркая э, иллюстрация отношения э, к своему народу. Вот, э, если угодно, да, это очень похоже на Последние месяцы Рейха. Ну, фюрер же там вообще по итогу сказал, что если как бы немецкий народ оказался слаб и не смог победить азиатские орды пархатых большевистских казаков, то он вообще недостоин жизни. А до этого-то было что? Каждый город надо превратить в крепость, все на фортецию, ну, пардон, да, ну, и так далее.
Ну там, тим часом в Москві через парад на три дні глушать мобільний зв'язок, а президент Зеленський ходить Хрещатиком і записує своє відеозвернення до Дня пам'яті та примирення восьмого травня. Відчуваєте оцю різницю? Але та, звісно, в нас всі втекли. Ми ніколи, от правда, ніколи не зрозуміємо цього параду побєдобєсія, який несеться на московських болотах, при тому скрізь, це ж стосується не тільки Москви, а й інших регіонів теж. В Краснодарі відбувся потужний парад ясельних військ. І я не помилилась, я абсолютно серйозно кажу про дітей із дитячого садочка «Маленькая йолочка», яких одягнули в радянську військову форму і організували імітацію параду з елементами, що нагадують танки, винищувачі та самохідні артилерійські установки САУ. Мета дуже зрозуміла, банальна підготовка до війни по зову царя ще з пелюшкового віку, тотальне зомбування без альтернативи. Але я завжди кажу, що цього замало, недостатньо показати красивий парад. А де одноногі і однорукі діти? Де чорні пакети, де труни? Ну треба ж спочатку розповісти про ціну будь-якої перемоги, а вже потім намагатися щось вкладати в маленькі голівки, які, до речі, не мають ніякого права вибору. Їм сказали проводити парад, вони відповіли «Єсть».
Гаубицы, самоходные артиллерийские установки и даже истребители. Здесь все почти как на Красной площади, только в миниатюре. Парад военной техники воспитатели вместе с родителями продумали до мелочей.
Очень важна память, так как если нет прошлого, нет и нас. Нужно наших дедов, прадедов чтить и помнить. Дед прошел всю войну и пришел живым. Вот. И передаем то же самое нашему младшему поколению, да, сынок?
В частном детском саде «Маленькая елочка» особое внимание уделили и акции «Бессмертный полк». Ребята постарше самостоятельно сделали в мастерских таблички с портретами родных фронтовиков.
День Победы – главный праздник. Мы будем помнить наших подвиги прадедушек.
Вы видели, ясельная группа, которая принимала участие, старшие, которые принимали участие, у них уже с детства прививается любовь к родине и долг Отечеству, это у них как бы вот закладывается.
Насладиться блюдами полевой кухни, выпустить в небо воздушные шары в форме журавлей, ну и, конечно, прокатиться на поезде Победы. Все это юные воспитанники детского сада также смогли сделать во время праздника. И все это, чтобы с малых лет воспитать в детях чувство патриотизма. Лев Коновалов, Евгений Шевляков. Вести.
Найбільше я, звісно, коли дивлюсь на їхні паради перемоги, побєдобєсія, на їхніх ветеранів чи учасників, в мене завжди виникає питання, а звідки в них стільки орденів і медалей? Ну, війн стільки не було, я вже мовчу про вік. Але всі груди, як в того Адама Кадирова, ну буквально гнуться під важкістю цього металу. І вони, звісно ж, ще на фоні всього цього нас називають нацистами. А знаєте, що таке нацизм? Це віра в перевагу однієї нації над іншими, а ще необхідність розширення життєвого простору за рахунок інших країн. Це тоталітарний режим, де держава контролює всі аспекти життя, знищуючи опозицію, свободу слова і демократію. Раптово вам це нікого не нагадує в сучасній історії, але нацики, звісно ж, українці. Ну і ще туди ж присовують обов'язково європейців у тому числі. І таке враження, що коли все це несе Небензя із високої трибуни Генасамблеї ООН, то він наче звик сприймати своїх росіян тупими та примітивними і думає, що світ не зрозуміє, хто такі сучасні нацисти. Ну і скільки б він не звинувачував когось іншого, тепер це маркування стосується винятково і тільки Російської Федерації. Коли Небензя каже про те, що вони будуть пам'ятати і не дадуть забути, то я вам хочу сказати, є в мене припущення, що багато-багато предків росіян зараз просто роблять сальтуху у своїй труні і думають: господи, господи, ну чого я просто не зробив щось інше замість того, щоб дати життя наступному поколінню нацистів, ось тільки вони вже тепер із Російської Федерації.
Забыть международной общественности, что последователи Гитлера не остались в тысяча девятьсот сорок пятом году. Нацизм возрождается и стремительно набирает сторонников. В Европе планомерно растет число праворадикальных движений и их участников. Они используют современные методы и средства привлечения сторонников, особенно из числа молодежи, соцсети и мессенджеры. Им удается даже проводить рок-концерты, устраивать спортивные мероприятия или чтение лекций. Все это носит не разовый, а системный характер. Мы внимательно отслеживаем ситуацию и публикуем соответствующие доклады. Нам пытаются доказать, что чествование Гитлера, его последователей и идеологии – это реализация права на свободу мнений и их выражения. Зато в прошлом и в этом году в Берлине восьмого и девятого мая вблизи советских воинских мемориалов запретили демонстрацию не только Знамени Победы и георгиевских лент, военных пес-, песен, но даже орденов и медалей и формы воинов-победителей, в том числе на фотографиях участников войны.
Более того, высокопоставленные есовские чиновники грозят санкциями за участие в параде Победы в Москве и призывают ехать в это время в Киев. Возникает вопрос, кого же будут чествовать в Киеве? Миллионы украинцев, героически сражавшихся в Красной армии и отдавших жизнь в борьбе с фашизмом, или нацистских пособников Бандеру и Шухевича? В этом вопросе нужна ясность, поскольку нельзя объединить жертву и палачей.
Ху-ху-ху, а кого ж будуть чествувати у Москві? Невже власівців? Невже тих, хто підтримував такі собі добровольчі колабораціоністські об'єднання із Німеччиною? Чи Небензя раптово забув про російську визвольну армію, яка, о диво, але співпрацювала із нацистами? Та ні, направду в Москві опинилися, звісно ж, не ті навіть, хто свого часу, як союзники, боровся проти нацизму, а маргінальні країни. Подивіться, здебільшого африканські якісь псевдолідери невідомих держав, ну або представники хунти. Ось і всі, хто сьогодні приїхав підтримати Путіна під час параду дев'ятого травня. Та й зрештою, а як їх підтримувати, якщо сьогодні під тими самими гаслами і навіть тією самою червоною ганчіркою Радянського Союзу, ну що вони роблять? Вони наступають на українські регіони, вбиваючи людей. Але ця війна, вона буквальна, як і часів Другої світової війни, так і сьогоднішня війна російської агресії проти України. А є і інші. Єдине, що навіть маргінальні експерти соловйовських шоу вже тупо тягнуть прикол з діда та іронізують з його методів ведення цієї війни проти всього блоку НАТО та бритів зокрема. Отже, скільки на словах той Соловйов відвоював із англійцями, скільки ракет запустив, скільки разів виграв, але віз нині й там. Притому от живуть собі спокійно британці, без втрат і обстрілів, без війни, і навіть не знають, що насправді воюють із Росією та ще й програють їй. А ще наш марафон дуже часто критикують. Хоча подивіться, наскільки російські пропагандистські телеканали викривлюють реальність. В Росії, як не включиш їхнє телебачення, то вони ледь вже не півсвіту колонізували.
Лезут. Вот это же столетиями происходит.
Вот я не понимаю этого вашего подхода абсолютно.
А, как, а какого? А что?
Почему вот так вот, вот то, сё, да Посейдон и все.
Я, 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 я за что? Ну я, ну я мягко начал.
А вы там найти страну, да просто случайно Посейдон.
Ну я мягко, понимаете, Владимир Владимирович, я вам, я Посейдон вам всегда, у вас Сармат Посейдон, Сармат Посейдон, что-то еще.
Посейдон.
Сейчас орешник.
Как раз нужно...
Если бы у вас была третья рука, был бы орешник.
Нет, нет. Ну, у меня кое-что есть, но... Да.
Это другое.
Да, но это другое, да. Но нет, это не, не, не орешки, не орешки.
Да, да. Не, ну я не могу забирать орешник. Да, Посейдон, это, так сказать, это ваш конек.
Не, нет, а, нет. Вот Посейдон, да.
Вот Посейдон поддерживаю.
У, у нас с генерал-лейтенантом Гурулевым есть же тут образ представления.
Я полностью с вами согласен. Я просто пытался...
При этом у меня в Британии есть друзья, замечательные люди, <laughs> кстати, красивые.
После наших слов были.
Нет, нет, они и есть, поэтому не надо.
Да.
Надо им просто сказать прямо, ребят, у вас есть двадцать четыре часа.
Так и у меня тоже, да.
Либо, либо научитесь дышать под водой, либо на всякий случай покиньте.
Я тоже, я тоже считаю, у меня тоже есть друзья, да. Я тоже говорю, что надо уезжать оттуда.
Ну і Орвелл точно не дописав свій роман. Наступну частину йому допомагають дописувати вже сучасні росіяни. Не талановито, топорно, але вже як вміють. Виявляється, мир – це не просто війна. Виявляється, мир – це свідчення приходу Антихриста. А всі пацифісти та ті, хто виступає проти війни, ось вони вже й одержимі цим антихристом, стверджує російський поп Ткачов. Війна – це богоугодне діло, це ознака того, що ще не розпочався кінець світу. І прихожани все це слухають, стоять разом із ним та кивають головою, незважаючи на те, що він несе несенітницю і ніхто не хоче його взяти за той хрест і спитати, що ти несеш. От мені тільки цікаво. А коли, наприклад, почнуть бомбити Москву і скидати балістику на оцей храм, де нібито служить чортам цей Ткачов, він все ще буде глашатим війни та адептом смерті? Чи коли тебе беруть за твою власну жопу, то тоді оцей піп першим, хто викине білий прапор?
Мир, разрядка, мир всему миру мир, это все будет, но только накануне пришествия второго Господа Иисуса Христа и во времена мерзкого Антихриста. А до этого люди будут воевать. И нужна будет и прокуратура, и эм вэ дэ, и эф эс бэ, и эм че эс, и специальные подразделения, и воинские соединения, и воздушные силы, и морские силы. Все нужно будет до самого страшного суда. Потому что мир и безопасность будет только при Антихристе. И те, кто хочет мира и безопасности не вовремя, имеют духа Антихриста. Вот все эти нетвойнисты, те наши, которые все такие, за все хорошее против всего плохого, они, конечно, не думают так, они думают, что они великие христиане. На самом деле в них действует дух Антихриста. Трусливый, малодушный, плотский дух Антихриста, который хочет мира не для Бога, а мира для греха. Дайте мне мирную жизнь, чтобы я грешил как раньше. И не мешайте мне жить. Не мешайте мне путешествовать по всей вселенной, не мешайте мне пить, есть.
А чи ти там отаке місце було в заповідях «не вбий»? Не вбий, фактично не воюй. Це що? Нахрін ми викреслюємо? Ну і поки пиня готується приймати парад, пускати пил в очі тих, хто буде там присутній, розповідаючи про подвиги дідів. Я б все ж таки нагадала, що діди таке наробили на території Німеччини, що далеко не всіх язик повернеться назвати справжніми героями. Але нащадки цих самих дідів із гордістю підхоплюють їхні прапори. Російська армія – це гарно продумана фінансова піраміда, де вижити від українських дронів шанси все ж таки трошки вище, аніж в російських командирів, де злодії та злочинці йдуть заробляти на крові, а замість цього заробляють на їхній крові.
В російській армії буквально торгують життям. Командири аж потирають руки, коли відправляють в штурми СВОшників. І чим більше їх не повертається, тим більший прибуток, виявляється, вони з цього отримують. Працює це так. Вбили СВОшника, чи він безвісті зник, і командири одразу присвоюють їхні гроші собі. Без жалю та співчуття, бо навіть навпаки, вболіваючи за Збройні Сили України, аби вони покосили росіян і таким чином дали заробити росіянам іншим.
Мы сегодня с мясными штурмами, с обнулением людей, по фактам того, что люди или погибали, или становились без вести пропавшие, а после этого у них исчезали деньги. Потому что, ну, как бы, кое-что я по этому поводу знаю. Это вот, ну, где, если это было еще не единичный случай, а системный, а в ряде организмов это были именно системные случаи, тут уже возникают совсем другие выводы из всего этого. Фактически, мы получили с тем, что с точки зрения правовой базы, по сути, тридцать седьмой год. Фактически, это, ну, открыли портал в ад. Это открыло возможность полного беззакония в отношении командиров мясников. В том числе это касалось не только личного состава. Я скажу, вопрос отдельный, это преднамеренное обнуление офицерского состава, в том числе групповое обнуление офицерского состава, в том числе особенно офицерского состава, который пытался этому противостоять. Еще один очень интересный.
Не-не-не-не-не-не, не надо перешагивать. Что это за групповое обнуление офицерского состава?
Я скажу так, вот то, что меня приводило...
Не надо витиевато, конкретно.
Витиевато есть офицеры, которые, например, категорически говорили, что они не будут заниматься сбором денег, э, ну, поборами в пользу кого-то со своего личного состава, они это будут пресекать, и было бы сделано все, чтобы эти офицеры погибли.
Прям группой?
Но то, что я привел пример с БМП на прошлом эфире, у меня вчера был разговор с человеком, говорит, я понял, о чем идет речь, я лично знал людей, которые были на этой БМП и которые на ней погибли.
Сравнение вообще с тридцать седьмым годом это такое себе заявление.
А мы фактически получили именно это. Когда у нас запустили вот этот молох репрессий, он просто начал самораскручивающий. То есть после чего, и мне вот на новых территориях очень интересный тост прозвучал, ну, после определенных жестких событий это было. Тост за тридцать восьмой год.
Та так взагалі скрізь. Очікування та реальність в російській армії ніколи не пересікаються. Ну, наприклад, на словах пропаганди та в офіційних повідомленнях влади в них озброєння аналогів нет. Іскандери, сармати, підводні човни, танк «Армата» та ядерка. Ну а по факту на полі бою віслюки та верблюди. І це я зараз не про самих росіян. Притому хитрість використання в'ючних тварин – це відповідь на хитрість Збройних сил України. Через роботи дронів, на які обов'язково треба зараз скинутися, через роботу їхню на фронті, є настільки сірі зони, що окупанти там не можуть не те що підняти голови, ну а тим паче, що просуватись. Тож для підвозу провізії, боєприпасів та води вони і використовують тварин.
Добре, що за прикладом Таїланду вони не воюють на слонах. Тож з одного боку хитро, з іншого знову оголилась біда в питаннях сучасних видів озброєння. У росіян замість ребу працюють віслюки.
Сейчас увидел, <laughs> мне, мне понравился ретранслятор на ослике.
Ну, ну, тоже ничего.
Притом, ну, шутки шутками, но у нас есть же там горная бригада, у которых свой зоопарк.
Ну, там некоторые, кстати, ерничали, я помню, просто, просто не знают оргштатную структуру.
Это напрасно.
Они действительно, вы правы, в горных бригадах это вьючные подразделения, там они есть, и лошади, и мулы, и ослики.
Конечно, при этом ночью в лесу
Изумительно.
работает очень эффективно.
Потому что, потому что дрон его не отличит от косули. И не будут на него использовать фипивишку, понимаете?
Да, тратит.
А это ретранслятор, вот он, топ-топ-топ идет. И все. Смекалка русская.
Всегда работает.
Зрештою, будь-який провал, і ми в цьому пересвідчувались десятки разів, пропаганда спробує придати як свою величезну перемогу. До речі, коли вони будуть програвати в цій війні, ми не образимося. Хай своїм розповідають що завгодно. Але завершення буде в нас не таке веселе, як зазвичай. Знаєте, за, за роки своєї роботи я дуже пишаюсь і нашим проєктом, і YouTube-каналом Курбанова Live, і тим, що ми робимо у сфері антипропаганди. Але я маю бути чесною і з вами. Ми не впорались, так і не виграли, принаймні в цій війні допоки. Все одно ми, як держава, не змогли протидіяти повноцінно отруті, яку росіяни льють десятиліттями проти нас. Он, звичайна історія. Спроба евакуації із українського Покровська, де вже геть поруч росіяни. А українці бояться їхати з прифронтового міста через страх, бо вони говорять російською мовою. А це означає, як вони кажуть, що в тилу їм смерть. Тож, звісно, краще, як їм здається, лишатися і чекати російських катів. Вони ж, принаймні, російською говорять. Днями ми випускали такий великий влог, присвячений іншій стороні цієї медалі. Ми розповідали про дуже відому в Україні російськомовну блогерку Алхім. Вона якраз навпаки дуже активно із Києва віщає на русском і пропагує російське кіно, російську музику і не тільки, піднімаючи тільки по-своєму болюче питання мови. Хоча ми завжди пояснювали, що там в нас є законодавство, яке чітко обмежує чи навпаки чітко прописує свободу вибору, якою мовою говорити. Але це страшно. Страшно, що й досі питання мови працює проти нас.
И в Западную Украину я поеду.
Ну, можна, можна їхати в Ірпінь, там розмовляють на українській, на російській.
Так раз- не разрешают же ж там.
Кто не Хто сказав?
Там же ж вообще запретили русский язык. Вот.
Хто вам сказав, що не можна?
Дом полетел. Это наш. Это наш.
Поїдете чи ні?
А тетя Галя он сейчас думає.
Чого? Тетя Галя, поїхали з нами на евакуацію?
Не те, щоб я прям знала і вірила, що якщо подивляться наш випуск, то зрозуміють, що тут в тилу українських регіонів нічого боятися. Але для нас украй важливо, щоб українці, де б вони не знаходилися, якою б мовою не говорили, знали, що ми одні, об'єднані однією країною, і захищає нас однаково Збройні Сили України від російської орди. Тож для того, щоб таких людей, які знали правду, ставало все більше і більше, ми завжди закликаємо вас обов'язково нашому випуску лишити свій лайк, підписатися на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, подякувати Збройним силам України за те, що вони нам подарували ще один день. Не забувайте переходити за посиланням в нас в описі до нашого ефіру і донатити в підтримку дев'яносто третьої окремої механізованої бригади на еф пі ві-дрони. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!